Так що тут у нас купа всього. Оце ось танжело. Зверніть увагу. Зараз, ви знаєте, продаються в магазинах мініоли, клементіни. Да, оце, mm. оце, вірогідніше всього, це саме клементин. Ви можете побачити рослини, на яких є у нас і плоди вже, які звисають, і які квітують паралельно. Тобто, власне, це притаманно для більшості цитрусових, звісно, в наших безпосередньо тепличних умовах. Тобто в них дещо своя специфічна ритміка, яка, яка відрізняється. Тут уже врожай був, в принципі, зібраний, але ми вже паралельно бачимо, квітування почалося саме з січня місяця, і вже є навіть молоденькі зелені плоди, які ми можемо спостерігати. Перед Новим роком, да, буває таке, що співробітникам там дістається буквально парочка, двоєчка якась апельсинів, там лимонів там, чи мандаринчиків, да, таке є, буває. Да, але на продаж, на реалізацію ми, звісно, їх не пускаємо. У нас тут багато чого є, відповідно, і цитрус медікус, або ж цитрон, окремі рослини є, і цитрус ретикулят, або мандарин, і цитрус парадізіака, грейпфрукт, і цитрус хінензіс, або апельсин. Звісно, добре, що не потрібно їхати кудись в Африку, то що-небудь. Прийшов, наприклад, до ботанічного саду чи до якогось приватного господарства, побачив, да, реально апельсини плодоносять. Да. І щоб людина бачила, як реально виглядають апельсини в природі. Цитрусові взагалі це така достатньо специфічна група. Температура тут підтримується десь близько від п'яти до п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Якщо говорити щодо наших умов, то це тільки рослини закритого ґрунту і ніякого його іншого варіанту в принципі бути не може. Ці рослини для вирощування в відкритому ґрунті вони абсолютно ніяк не пристосовані. В наших умовах вони не можуть рости. Це рослини навіть не субтропіків. В Криму вже проблемно їх вирощувати. Стійкими є переважно мандарин суншиу, він же японський мандарин, і, відповідно, лимон Мейера, тобто це гібрид апельсину і цитрону. З першого, звичайно, квітня в нас починають квітувати мигдаль, починає квітувати форзиція, в нас квітує зараз гамамелис, скоро заквітує жимолость духмяна, квітує ось вже калина боднатенська потрохи. Да? А квітень – це у нас старт. Старт всього, скажу так, десятого-п'ятнадцятого квітня будуть квітувати навіть перші магнолії.